Вітаю! Оглядаємо матч чемпіонської групи чемпіонату України з футболу у першій лізі. Сьомий тур. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять приймає Епіцентр. Відповідно, харківський Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять свої домашні матчі проводить на київському стадіоні «Лівий берег». Зустрічаються команди, які займають перше і друге місце у першій лізі. Епіцентр уже вирішив всі свої завдання, вийшов в У П Л і виграв чемпіонство у першій лізі. Ну а Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, йому потрібно набирати очки, щоб напряму попасти у прем'єр-лігу. Ну і навіть є ризик, або попадання буде через перехідні матчі, що є ризик залишитися у першій лізі. Склади команд. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. У воротах Варакута, у захисті Кравець, Нурніцин, Салюк, Капінос, в опорній зоні Литвиненко, півзахист Рашиця, Юрченко, капітан команди, Чурко, Арімоура, М Б А на вістрі атаки. Головний тренер Патрік Малеун. Епіцентр у воротах Білик, у захисті Климець, Григорощук, Савчук, Кристін Владіслав, в опорній зоні Запорожець, півзахист Мандера, Бажанар, капітан команди, Демченко, Кристін Станіслав і в атаці Кравчук. Головний тренер Сергій Нагорняк. Початок зустрічі, навіс Рашиці і удар Литвиненка вище воріт. Атакує Епіцентр. Демченко на Кравчука розхитує, проривається і падає. Малював пенальті, але суддя не призначив. Добре, що жовту не дав. Тепер в атаці був Металіст. Далі. Пас глибини поля на Кравчука. Біля нього три захисника. Є момент для удару. Удар у кут воріт. Гол! нуль один. Епіцентр виходив вперед. Хороший чіткий удар. Чітко у кут. Атака Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. М'яч у руках у Білика. Так, удар вище воріт.
Знову удар головою, м'яч у руках у Білика. Подача на М Б А з аута, М Б А на Юрченка і відігрується Металіст тисяча двадцять п'ять. Юрченко забиває один один, зрівнює. Передача на Рашицу. Він у карному майданчику пробиває вище воріт. Юрченко пробиває. Навіс, удар. Рашиця прострілює, відбиває захисник. Удар, м'яч у руках у Білика. Штрафний пробиває Кравчук. М'яч у стінку влучає. Моура. Навіс на дальню стійку. Знов навіс. Відбиває Білик з другого. Але ловить. Хорошо розіграна, красиво, ефектно п'яткою Климець в стінку з Кравчуком, але цього разу Кравчук не влучає у ворота. Демченко, удар, відбиває Варакуту і недобивання. Бендера забиває гол наприкінці першого тайму. один два. Епіцентр знову попереду. Ляшенко, Беженар на Демченка розігрує таку комбінацію і добиває Бендера. Навіс. Капінус навішав, але немає. Так, уже другий тайм. Атакує Епіцентр. Пас на Беженара. Підстосовується під удар. Удар, рикошет. М'яч підскакує і у ворота. один три. Збільшує перевагу Епіцентр. І рикошет збив. Бендера, Климець. Климець на Беженара. Беженар пробиває. І такий трохи курйозний, але гол. Знову в атаці Епіцентр. Виходить на ворота Влад Крістін. Віддавав передачу, але треба було самому бити. Нерезультативно завершилась передача. Кравчук проти Снурніцина. Пас на Ляшенка. Удар і вище воріт.
Климець, вихід, забиває Ляшенко, але тут офсайд фіксує суддя, м'яч відповідно не зарахований. Снурніцин в напрямку Настеня, але Гаджиєв підбирає, удар за меж штрафного і дотягується Білик. Витягується м'яч, пас у карний майданчик, підхоплює Мовра, відбуваються захисники Епіцентра. Удар з меж штрафного, м'яч у руках у Білика. Снурніцин на Кравця, грає у дотик, Рашиць мчить, але Савчук завадив йому в боротьбі, відбирає м'яч. Салюк обігрує Бендера, але Бендера допрацьовує і відпасовує на Білика, але Білик випускає на кутовий. Рашиця, простріл на Бугая, Гаджиєв Кампінус, удар і повз ворота. Гаджиєв пробиває вище воріт. Все завершено. Матч виграє Епіцентр на виїзді у Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять один три. Ну і після цієї поразки Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять був на другому місці, погіршує своє турнірне положення, турнірну таблицю ми пізніше подивимося. Ну і відповідно після цієї невдачі Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, якого фінансові спроможності дуже великі, як для першої ліги. Знаємо, що з наступного сезону у них буде і грати Ілля Крупський, якого вони купили за два з половиною мільйона. Має ще до них приєднатися гравець збірної України Іван Калюжний. І при таких можливостях втрачати шанс напряму попадати у прем'єр-лігу. Зараз дуже примарний шанс у Металіста напряму попасти. Це ми розберемо пізніше. Так що після цієї поразки керівництво Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять прийняло рішення звільнити головного тренера Патріка Ван Леона. Остається всього один тур у Металіста, то з іншим тренером і з іншим тренерським штабом вирішувати вихід у прем'єр-лігу харківська команда. У чемпіонській групі матчі зіграні у сьомому турі. Розглянемо результати. Кудрівка Агробізнес два нуль. Кудрівка виграє. Полтава Буковини два нуль.
Юкса в нічю зграє з Металістом три три. До речі, дуже цікава зустріч. Можете подивитися огляд або весь матч. Довольно таки цікавий був матч. Так, а у групі вибування відбувся восьмий тур. Нива грає в нічю з Металургом нуль нуль. Поділля поступається Маріуполю один два. Прикарпаття поступається Вікторії нуль один. Анонс наступних матчів. У дев'ятому турі групи вибування двадцять третього травня в тринадцять нуль нуль відбудеться три матчі в один час. Вікторія буде приймати Минай, Кремінь буде грати з Поділля і Маріуполь буде приймати Ниву. Дінас зіграє з Прикарпаттям двадцять четвертого числа о п'ятнадцять нуль нуль. У чемпіонській групі буде грати двадцять четвертого травня в дванадцять часов чотири матчі. Агробізнес приймає Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, Буковина буде приймати Юксу, Епіцентр зіграє з Кудрівкою і Металіст з ес ка Полтавою. У групі вибування пройде ще десятий тур тридцятого травня, а у чемпіонській групі двадцять четвертого травня буде завершальний тур цього сезону у чемпіонаті першої ліги. Тож турнірна таблиця. Епіцентр п'ятдесят очок, друга Полтава тридцять вісім, Кудрівка і Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять по тридцять п'ять. Відповідно, третє, четверте місце знаходяться у зоні перехідних матчів. Далі Агробізнес, Металіст, Буковина і остання Юкса на восьмому місці. Але однаково очок, як і у Буковини. Отже, Металіст, якщо виграє, може вийти на друге місце, якщо з Полтавою очні зустрічі у Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять краще. Но тоді Полтаві треба програти у Металіста. Цілком можливо, що Металіст може виграти у Полтави, а Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять на виїзді змушений буде виграти у Агробізнеса. А щоб Агробізнес попав на четверте місце, потрібно виграти у Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, але з різницею у п'ять м'ячів, тому що Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять чотири нуль виграв у Агробізнеса у Києві в домашньому матчі. Але і Кудрівка має шанс. Так що тут все буде вирішуватися в останньому турі. Кудрівка ж друг виграє у Епіцентра на виїзді. То дивлячись по очним матчам, чи там буде з Полтавою, чи з Металістом тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, теж є шанс вийти на друге місце і попасти напряму у прем'єр-лігу. В общем, інтрига є, все крім Епіцентра. Епіцентр уже у прем'єр-лізі, Епіцентр уже завоював золоті медалі першої ліги, а Полтава, Кудрівка, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і Агробізнес ще в останньому турі мають шанс поборотися на вихід. Хтось напряму, а хтось через перехідні матчі. Група вибування. Дев'ята Вікторія, далі Нива, Прикарпаття, Маріуполь, Металург, Минай чотирнадцятий у зоні перехідних матчів і Поділля теж у зоні перехідних матчів. Можливо, Минай ще може вискочити з зони перехідних матчів, а Поділля уже навряд чи. Значить, Поділля буде грати у перехідних. У разі успіху залишиться у першій лізі, ні, то є ризик попасти у другу лігу. Діназ і Кремінь у зоні виліту. Тут же останній тур їм нічого не вирішує. Діназ і Кремінь вилітають до другої ліги. Ну і по традиції збірна туру сьомого і восьмого у першій лізі за версією сайту Спорт Арена. Воротар Литвиненко Вікторія, правий захисник Петро Луців Металіст, центральний захисник Демиденко Нива і центральний захисник Савчук Епіцентр, лівий захисник Ульянов Вікторія, центральний півзахисник Демченко Епіцентр, правий півзахисник Кононов Юкса, атакувальний півзахисник Паламар Вікторія, лівий півзахисник Рогодзинський Кудрівка, нападник Легостаєв Кудрівка і нападник Марусич Полтава. Ось така символічна збірна туру першої ліги. Тренер туру Максим Фещук, Фенікс Маріуполь, відповідно з Маріуполя. Герой туру Валерій Рогозинський, Кудрівка. Найкращий молодий гравець туру Руслан Непейпієв, Фенікс Маріуполь. І джокер туру Роман Дебелко, Юкса. Роман Дебелко у цьому турі завершив свою кар'єру футболіста, тому може і йому звання джокера туру надали. Провожали Романа на стадіоні імені Баннікова. Так що побажаємо йому удачі, як в нього там складається, чи він бажає тренерську кар'єру робити, чи іншу, функціонера в футболі, чи чимось зовсім іншим, не футбольним займатися. Побажаємо йому всього найкращого. Удачі і нових звитяг. Ну і як завжди є прохання, хто має можливість і бажання, донатимо. Буду вдячний, якщо буде фінансова підтримка. В описі відео є реквізити. Ну а якщо такої можливості нема, то ставимо вподобайки. Підписуємося на цей канал, ділимося цим відео. До нових зустрічей, на все добре.